Усім привіт! Хочу коротенько розказати про заміну ножів на фрезі, японській фрезі Кубота. Фреза у нас 2, кажу 2, метр 20 шириною. І стояли в нас ось такі, <clears throat> тобто як стояли, ми зробили ось такі специфічні ножі, щоб вона виступала в ролі мульчера. Щоб не оці ножі були, які <clears throat> призначені для обробітку ґрунту. А ми собі зробили ось такі ножі, щоб подрібнювати рослинні рештки на полі. Кукурузу, там, наприклад, полуницю міжряддя і так далі. Так вийшло, що всі ці ножі за вагою стали так, як і оці. Приблизно там різниця буквально, якщо я не помиляюсь, пів кілограма. Це, ну, в загальній вазі. <clears throat> От, і ну, це дуже добре, тому що не було ніякого дисбалансу, нічого, вони всі одинакові, одинакової довжини, просто вирізані з <clears throat> металу. От, ось де вони. Ось такі вони. Просто ми їх вирізали, отвори, вигинали, трошки заострювали, от, щоб подрібнювати рослинні рештки. Очікувань воно, цей процес не виправдав, тому що малі обороти. Для гарного подрібнення решток потрібні високі оберти. От, такі як в мульчерах. В мульчерах, там, якщо не помиляюсь, десь приблизно 1500, а то й більше обертів. Там стоять молотки або ножі, схожі до цих. І тоді дуже гарно переробляються рослинні рештки. Ну, але все одно вони в деякій мірі відпрацьовували своє завдання, вони виконували. Не настільки добре, але виконували. Тепер ми їх міняємо, тому що потрібно вже обробляти землю глибше. От, і ставимо рідні ножі. Коротенько, як їх ставити. Ці ножі повинні, вони вигнуті, мають вигин. Цей вигин має дивитися в сторону гайки. Гайку по-іншому не поставити, тому що отвір з однієї сторони під головку болта, з другої сторони стає гайка. От і відповідно ці ножі є ліві і праві. І потрібно їх ставити, щоб вони дивилися в сторону гайки. От, наприклад, оцей дивиться вигнутий в сторону гайки, цей вигнутий в протилежну сторону, але теж дивиться в сторону гайки. Ось гайка, видно.
От. Дивиться в сторону гайки. Цей теж в сторону гайки. Тут головка захована, тут сторона гайки. Можна помилитись і поставити в сторону гайки ніж, наприклад, ось так. Але в такому випадку він буде йти проти шерсті. От, проти шерсті. Тобто ніж має йти, взагалі як, ножі крутяться вперед. Як їде трактор, в ту сторону крутяться ножі. Ось так. Якщо їх неправильно поставити, наприклад, отак же ж він теж буде в сторону гайки дивитись. Ось так. Теж в сторону гайки буде дивитись. Але він буде крутитися проти шерсті. От, як то кажуть, проти шерсті, так. От, і ну, тоді роботи не буде, а буде не знати що. Ось такий невеликий нюанс в встановленні ножів. Так що потрібно дивитися. Тут на них написано, є маркування. От, є маркування лівий, правий. <clears throat> Сфокусую камеру. Ось, пише лівий. От. Там, де правий, то стоїть літера R. От, але все одно потрібно дивитися на <clears throat> те, де стоїть гайка. На краю ставиться ніж з отаким вигином. Ось таким вигином. Він ставиться на крайній отак і йде під самісіньким корпусом фрези. З таким вигином. І з іншої сторони теж з таким самим вигином ставиться з іншої сторони. Один ніж ставиться з вигином на краю, з краю, інший ніж ставиться звичайний. Далі, отут, щоб дістати гайку, тут, вона не, її дістати практично, ну як не практично, її не гайку, а болта дістати неможливо. Тому потрібно відкручувати оці болти.
Оці болти відкручуються. Відкручуються оці болти. І отут є такі ось ямка. Її чуть-чуть підклинути, там ключом, наприклад. Тоді сам цей вал з ножами провертається трішки. Головка болта стає навпроти оцієї виїмки. І тоді дістаєте болт. Так само вставляєте. Звідси воно досить погано вставляється, але в принципі можливо. От. Так само вирівнюється, бо ось тут є виямка, тут, на цьому корпусі. От, і ось тут є. От їх вирівнюється, одна напроти одної ставиться, і тоді дістається або вставляється болт. От. Так само ось тут. От видно, що болт тут, а ця виїмка тут. Вставляємо назад, закручуємо болти, ставимо на своє місце. Тут помилки ніякої не може бути, тому що тут три болти і напроти один. І все, більше нема. Ви як крутити не будете, ви все одно потрібно, щоб ці болти підійшли, отвори, щоб закрутити. Ну, в принципі, таке. От, обробляємо полуницю міжряддя. Дуже класно нею обробляти фрезою. Ми знімаємо посередині кілька ножів, там де рядок іде. І міжряддя дуже гарно перемелює, ножі перемелюють міжряддя. Рядок лишається посерединці, ну, трошки його землею закидає, але ну, це в принципі не страшно, потім граблями трохи розгортаємо та й все. От. Краще використовувати на полуниці мульчер. Так що в господарстві і мульчер повинен бути в будь-якому разі, якщо займаєтесь овочами. Так, що ще скажу? Ну, в принципі, якість фрези, та як і трактора, приємно дивує, тому що от їй, та й для трактора він з 92-го року, їй, мабуть, теж стільки років. От тут же ж вона постійно земля, волога і так далі. Ніде вона не ржава, метал. Тут краска, фарба видно, гарно пофарбована, нічого не відлущувалось. Там, де фарби нема, там просто чорний метал, ніякої не ржавіє, дир, отворів ніяких немає. Піднімаю її високо, щоб замінити ножі, щоб там не лягати під нею. От, просто знімаю кардан. Кардан зняв, по максимуму навіску підняв. От, оцим гвинтом максимум підняв фартух. Ще тут фартух по максимуму підняв.
Ну, в принципі, таке. Коротко, може не дуже коротко, але ну, можливо, комусь знадобиться дана інформація, тому що коли ця фреза приїхала, я всі ножі поставив навпаки. Ну, бачу, пише лівий, правий. Я їх поставив вигином до гайки, але вона почала <clears throat> запустила, а воно все, всі ножі якось йдуть не так, як потрібно. Я зрозумів, що я все зробив навпаки. Так що будьте уважні. От. Колеса опорні купував окремо, тому що в комплекті чомусь вони, бачу, не йдуть. Всі, мабуть, хочуть чи заробити, чи що. Купував окремо колеса. Можна замість коліс ставити, робити каток. Буде прикатковувати землю, бо після фрези вона дуже-дуже пухка. Ну, коротко таке. Коментуйте, розказуйте, можливо, ви знаєте якісь цікаві речі про даний агрегат. Підписуйтесь на канал, буду по можливості розказувати про дану техніку і про культури, які ми вирощуємо з допомогою даного апарату. Всім всього доброго.